Яке головне завдання моєї посади? Туди ніхто не дивиться. Ті стилі управління, які були а, в тренді в минулому, сьогодні вже не працюють. А ви ось ці правила, терміни взагалі проговорювали? Ви вигораєте і а, ви приводите до вигорання також ваших людей. Вітаю, друзі! Чи були у вас такі випадки, коли ви себе на робочому місці почували дуже незручно? Або ви як менеджер боялися лишній раз проконтролювати своїх людей, тому що розуміли, що це може викликати у них негативні емоції? Сьогодні ми поговоримо про тему менеджмент нового покоління, як бути емпатичним менеджером, зберігати якісні показники, а також не порушувати кордони інших людей в вашому колективі. Я поділюся з вами топовими запитаннями, які ви можете собі ставити для того, щоб перевіряти, а чи не порушую я як керівник сьогодні кордони моїх людей, чи не безглуздий мій контроль і чи не провокує він недовіру в колективі, яким сьогодні бути емпатійним керівником і як при цьому всьому зберігати якісні та кількісні показники. Отже, тема нашого дня сьогодні про особисті кордони та емпатійне керівництво. Звісно, що ми можемо говорити дуже багато, що світ змінюється, ми дійсно бачимо, як ті стилі управління, які були в тренді в минулому, сьогодні вже не працюють. Як коли жорсткий контроль допомагав досягати результатів, а сьогодні допомагає втрачати нам працівників. Як часто ми сьогодні плутаємо слово «контроль» і словом «дисципліна». І е, сьогодні ми будемо з вами е, глибоко пірнати в цю тему. І перше запитання, яке точно має ставити собі кожен менеджер і керівник на, на своєму робочому місці, це запитання, яке головне завдання моєї посади і чи знають головне завдання своєї посади люди на, в нашому колективі. І коли ви прийдете до відповідей, або коли ви просто запитаєте декількох рандомних людей у вашій організації, чи знають, яке головне завдання їхньої посади, то ви побачите для себе багато відкриттів. Найчастіші топові помилки, які призводять до неефективної співпраці менеджер-працівник, це тоді, коли ми на старті не проговорюємо людям і не акцентуємо їхню увагу на тому, що є їхнім головним завданням, що є їхніми пріоритетами в роботі, що точно ви будете від них вимагати, які є вимоги щодо посади, які правила в нашому колективі і як в нас прийнято. Те, що я спостерігаю сьогодні, і останні запити Від керівників до мене, це про те, якраз, а як, наприклад, розказати людям, що вони неправильно дотримуються стандартів. А я тоді ставлю запитання, скажіть, будь ласка, а ваші люди взагалі усвідомлені про стандарти, які існують у вашій компанії? Ну і часто я чую відповіді, що так, у нас десь там на робочому столі або десь там в нас ем, збережена інформація про стандарти. Я вам скажу, що туди ніхто не дивиться. Стандарти і правила – це те, що людина має бачити щодня перед своїми очима. Тому друге запитання я хочу, щоб ви поставили собі і запитали, а як я нагадую своїм людям, що в нас присутні певні вимоги і стандарти роботи. Чим відрізняються вимоги і стандарти? Вимоги – це те непорушне, що у вас є щодо якості виконання і способу виконання певних завдань. Так? А от стандарти – це те, що, можливо, ми можемо обговорити, тобто в нас є конкретний результат, до якого ми хочемо прийти, але способи досягнення можуть бути різними. Звісно, що стандарти підлягають обговоренню, але також вони можуть і порушуватися людьми. Тому вам важливо зафіксувати, які стандарти є порушними, а які є непорушними. І це допоможе вам краще налагодити комунікацію вже на етапі такому знайомства. Тому що коли проходить час, для людей велике обурення, а чим не задоволений наш роботодавець? Ми начебто не обговорювали нічого такого на етапі нашої початкової співпраці. Тому якщо у вас немає таких вимог, стандартів, правил роботи в колективі, то я рекомендую вам зібрати ключових людей в вашій компанії і пофасилітувати, погенерити ідей, а як, при яких умовах їм було би зручно досягати їхніх цілей, при яких умовах компанії було би зручно досягати цілей і співставити ці речі, потім вивести це як певні конкретні правила, де будуть, а, не знаю, можливо, це буде прямо в вашому офісі, але це має бути місце, де люди будуть ходити щодня і бачити, нагадувати собі, що у вас так прийнято. Чому це так важливо? Тому що коли ми не розуміємо, як в нас прийнято, то ми часто порушуємо кордони інших людей. Ми не розуміємо, а чи Підходять наші вимоги тій людині, яку ми наймаємо, так? Бо на етапі співбесіди, знаєте, більшість людей дуже хочуть прийти в компанію, їм потрібна робота, і здебільшого вони навіть несвідомо приймають рішення і половину інформації, яку ви їм розповіли, можуть навіть не запам'ятати. Тому дуже важливо на етапі адаптації проговорювати ось такі речі. Порушеннями кордонів вважається те, що ви не проговорили, а вимагаєте від своїх людей. От те, що скарги від менеджерів про те, що наші люди не виконують певні звіти або невчасно подають звіти. І знов запитання, а ви ось ці правила, терміни взагалі проговорювали, наслідки проговорювали, чому це для бізнесу важливо? І, е, знаєте, тоді комунікація а, стає дуже прозорою, комунікація стає дуже ясною, люди стають самовідданими, бо їм не треба тисячу разів казати, що і як потрібно зробити. Вони стають усвідомленішими, а найголовніше, можуть брати на себе відповідальність. Тому емпатійний лідер – це не той лідер, який погладжує за все по голові свою людину. Це той лідер, який вміє точно відчувати особисті кордони, так? І такими кордонами навіть може бути час, коли ви дозволяєте собі спілкуватися зі своїми людьми чи відповідати на запитання в чатах. Бо якщо ви показуєте, що ви відповідаєте в чатах там, після дев'ятої вечора чи після восьмої, коли вже давно закінчилися робочі питання, таким чином це вже перша ознака порушення кордонів ваших як керівника і своїх же людей. Ось, звісно, якщо у вас були попередні домовленості, що у вас так прийнято, так, і всі з ними погодилися, то тоді це можна не вважати порушенням кордонів. Але якщо у вас таких домовленостей не було, то тоді, швидше за все, ви вигораєте і е, ви приводите до вигорання також ваших людей. Тому наступне визначіть і обмежте час спілкування зі своїми людьми. Це теж допоможе вам зберігати, по-перше, розсудливість в стресових ситуаціях, особисті кордони і кордони ваших людей і залишатись емпатійними. Як бути емпатійним? Для того, щоб бути емпатійним керівником, не потрібно проживати біль чи проблему іншої людини. Ви знаєте, я часто бачу, як люди плутають емпатійність з скажімо, тим, що вони на себе переймають повністю стан людини. Але уявіть собі, що, наприклад, одна людина хворіє, і ви теж перейняли на себе оцей стан, та, і ви теж починаєте хворіти. Чи будете ви в цей момент корисні цій людині, чи зможете ви їй допомогти? Швидше за все, що ні. Так? Вам потрібна буде ще одна людина, яку ви можете назвати емпатійною, і теж вона з вами захворіє. І в такому хворому колективі точно ніхто здоровим не буде. Так? Тому емпатійність – це не про те, що я входжу в той самий стан, що входить людина, це про те, що я співпереживаю. Я співвідчуваю, так? Частинка мене так отак трішки співвідчуває, співпереживає вам. Я розумію, в якому стані ви знаходитесь, але я не ви. Так? Але я це окрема особистість. Так? Я можу допомогти вам прожити цей стан, можу допомогти вам, можливо, дати якісь поради чи просто підтримати, але це не обов'язково, що я використовую е, і цю крайність і впадаю в той самий стан. Друга така ем, помилка керівників, що вони думають, що емпатійність – це коли ми постійно поглажуємо наших людей. Добре вони попрацювали чи погано вони попрацювали. Ми постійно даємо їм ось ці, ось цю похвалу просто так, ось ці поглажування просто так. Це не про емпатію. Це про те, що ми, по-перше, знецінюємо саме слово похвала і саме слово емпатія. Похвалу потрібно людям давати конкретно за конкретні речі, і дуже важливо її давати. Це теж е, ознака здорового лідерства, коли ми бачимо сильні сторони наших людей, і ми достатньо сильні, щоб визнати, що люди, можливо, навіть в деякій мірі краще роблять речі, ніж ми. Ось тому емпатійність – це не про поглажування просто так, це про конкретні результати, це про співпереживання. Якщо ви бачите, що люди радіють, порадійте разом з ними. Якщо ви бачите, що людина сумує, допоможіть їй пройти максимально екологічно цей шлях. І тоді ваше лідерство буде не просто поверхневе, та, не просто про задачі, не просто про контроль і про процеси, а про особистісний контакт. Ем, і знову ж таки, ем, особистісний контакт – це не означає, що ми в компанії як сім'я. Ось це твердження взагалі сьогодні ви, напевно, вже чули багато разів. Я не пропагую, тому що в сім'ї завжди, от згадайте, де найчастіше порушують ваші кордони. От якраз в сім'ї найчастіше і порушують ваші кордони. От тому що, але сім'я – це те поле, де ми теж вчимося, де ми розвиваємося. А компанія – це все ж таки трішки інший рівень, і ваша команда повинна усвідомлювати, що так, їй можуть там підтримати тут, їй можуть допомогти, пройти шлях, якщо важче, порадіти разом з нею. Але все ж таки є якісь певні межі. І ось ці межі якраз допомагають нам зберігати ось ці кордони. Тому поставте собі запитання. Перше, чи знаю я, чи знають мої люди головне завдання своєї посади? Друге, чи знають вони, як в нас прийнято, а як в нас не прийнято? Чи знаю я, які потреби є в моїх людей, і чи випадково я ці потреби не ігнорую, так? Бо тут в основі потреб лежить самовіддача людей. От і далі, якщо я не знаю потреб своїх людей, то як я можу висловити, яким чином я можу, скажімо, почути ці потреби наших людей, чи це будуть якісь а, регулярні збори, де я буду їх слухати, чи це, можливо, а, будуть якісь інші простори, де ви будете комунікувати і люди матимуть змогу розповісти про свої потреби. Бо якраз а, в основі наших кордонів лежать наші потреби, задоволені або незадоволені. І якщо ви розумієте, що людина здебільшого, наприклад, задовольняє свої потреби в увазі, в самореалізації, а ви, можливо, в тиші, або в окремому кабінеті, або в проявах творчості, або і так далі, тоді ви, швидше за все, будете для неї одним з найкращих роботодавців. Але якщо ви не знаєте, чого потребують ваші люди, то швидше за все у вас будуть постійні скарги в ту сторону, а в тієї сторони будуть постійні скарги до вас. Тому, як емпатійний менеджер нового покоління, ставте собі п'ять топових запитань. Що я хочу, щоб відчували мої люди на робочому місці? Чи знають мої люди головне завдання своєї посади? Чи розумію я, які є потреби в моїх людей? Далі, чи розуміють мої люди, навіщо вони роблять свою роботу, тому що саме це включає їхню мотивацію. Який фідбек я боюся почути від своїх людей? Якщо ви сядете і запишете відповіді на ці запитання, ви одразу зрозумієте, що вам варто прямо на наступних зборах проговорити зі своєю командою і які межі встановити. Я бажаю вам бути емпатійним лідером, розуміти потреби своїх людей, співпереживати, вибирати правильні види контролю і зберігати якісні показники.
Побачимося в наступному відео. Якщо вам сподобався цей контент і запитання були влучними для вас, поставте, будь ласка, свій лайк, підпишіться на канал, це буде надзвичайно цінно для мене, адже я розвиваю його вже понад два роки, і сьогодні це є моєю такою віддушиною, де я можу поділитися проблемами моїми як менеджера і проблемами інших менеджерів. Дякую вам, нам мирного неба і до зустрічі в наступному відео.